Е, Вітаю, ме- звати мене Владислав. До війни я працював е, помічником оператора С Ч П К, е, то роботав на заводі. Е, З початку війни, ну, втратив роботу і дуже довго шукав, е, де я міг би себе дальш- в подальшому реалізувати, бо я вважав, що затриматись на заводі то не ок для мене. Я хочу чо- чогось більшого. Е, Подумав і- якось в ай ті, і друзі, яких я знаю, о, я- вони працюють в S E O. Якщо не помиляюсь, то в Netpeak Group також. А вони порекомендували от Choice тридцять один. І, ну, я обрав саме ASO. Е, До цього в університеті я навчався на комп'ютерній інженерії, тобто це внутрішнє самого комп'ютера та е, частково програмування. Але як практика показала, то не моє, бо не зовсім моє. Мені було складно там навчатись. Дуже часто я лю- полюбляв е, ну, грати, ну, використовувати свій мобільний телефон, там, різні додатки і так далі. І тому мені мої друзі, які ро- працюють в S E O, порекомендували перспективний напрямок ASO і порекомендували навчитись та розвиватися в цьому напрямку. Більш за все сподобалось е, робити аналіз та от, е, Т З для копірайтера або для візуалу. От, то над цим треба було фантазувати, то було весело. Скоріш за все, кількість практики та якість і, от, нам часто давали робити практичні завдання, майже кожна тема — це практичне завдання, Д З і так далі, і кейс-проекти. Е, Це дало дуже гарний experience для моєї ро- роботи, що зараз, ну, роблю. Ну, і з самого початку, ну, коли закінчилось моє навчання, ну, майже одразу з, з вашим кар'єрним центром скоро з'єднався, там вели про ну, предлагали, вибачте, на русизм буду переходити іноді. Е, пропонували ну, по, это, ідеї та поради для створення мого C V е, і для просування от себе як спеціаліста для потенційних роботодавців. Е, Тобто зразу з'єдналися, і мені зразу виклали список того, що я вам повинен зробити, і давали рекомендації, що як переробити, щоб це було майже ідеально. Точну цифру не скажу, десь п'ятнадцять-двадцять разів, і більше за все був reject, бо наразі є таке проблема, що людям більше потрібні вже досвідчені працівники, які хоча б якийсь досвід мають в АСО. Мені пощастило, от зараз мене схантили через Work точка U A, як я розумів, і одразу запропонували роботу, так як молода компанія, їм потрібен АСО-спеціаліст для просування свого додатку. Схант, ну, мене знайшли, і мені в Telegram зразу написали, що так-то, так-то у нас є таке додаток, у нас є така проблема, чи ви вашій спеціальності рішити цю проблему. Я написав так і запропонував свої ідеї, і мене взяли. Перше, не засмучуватись, коли приходять якісь reject, я ж, як я сказав, ну, було більше п'ятнадцяти в мене резюме подавав, але постійно були реджекти. Якщо не виходить прийти напряму до роботодавця на якісь їх е, вакансію, то як варіант я, я намагався пробитись як е, trainee або помічник. У мене, ну, десь я приблизно півмісяця так питався, але теж не, мені не пощастило цим, але ну, пощастило з іншим, так що намагайтесь робити все, що від вас залежне, шукайте ідеї, можливості, і можливість знайдеть вас. Я підписав ен ді ей, так що деталі даватися не буду. Це невеличка компанія, молода, буквально їй більше місяця. Ахаша, це вони розробили додаток для знайомств. Мене взяли на позицію АСО-спеціаліста, і я цим займаюся. Єдина складність, то, що там немає більш досвідченого АСО-спеціаліста, тобто я сам працюю над цією сферою, тому нагрузка дуже велика, але воно того варте. Наразі все, що я роблю, то, то що я навчився в, саме в Choice тридцять один, а саме збір семантичної драми та даних. От, як я вступив на роботу, це було моє наразі основна напрямок, що я робив. Наразі я закінчую з цим і планую вивчати дальніше просування через АСО та Google Ads, як я можу просунути свій додаток через ці сервіси, як з цим працювати і так далі. Choice тридцять один по АСО давав якісь матеріали, я зараз їх переглядаю. По Google Ads зараз треба буде мені ще довчитися. Благо, я хочу купа в Телеграмі, в інтернеті різні статей та порад і чатів, де можна спитати у більш досвідчених людей. Я це постійно у них прошу порад. В принципі, ну, як я уявляв для себе роботу віддалено з дому, все так і опинилося. Працюю вдома і сам для себе вибираю час, коли працювати, коли чуть трохи відпочити. Ну, головне вкладатись в дедлайн.